CRT, PDP, LCD, LED. Якість зображення телевізорів покращується з кожним поколінням. Проте, коли йдеться про передачу кольору, телевізор Samsung SUHD йде власним шляхом. Він використовує технологію кольору квантових точок, яка обробляє колір на початковому рівні. Телевізори використовують систему передачі кольору RGB із червоним, зеленим і синім, де якість зображення залежить від чистоти отриманих кольорів. Для відтворення чистих кольорів телевізору потрібне джерело чистого світла, яке слугуватиме підсвічуванням для червоного, зеленого та синього. Широкий спектр білого світла у звичайних РК-телевізорах досягається додатковим покриттям синіх світлодіодів жовтим фосфором, що насправді не дає бажаного результату. Тоді як телевізор SUHD має квантові точки. Квантові точки – це неймовірно крихітні частки, що можуть випромінювати свій власний колір. SUHD TV використовує яскраво палаючі точки як джерело світла, що у поєднанні з синім світлодіодом забезпечують ідеально чисте світло для відтворення точних та живих кольорів. Загалом, квантові точки можуть виробляти різні кольори, залежно від їхнього розміру. Найменші – це сині, а найбільші – червоні. Але навіть найбільші точки дуже малі. Наша ДНК зазвичай має розмір 1 нанометра, а квантові точки – від 3 до 7 нанометрів. Квантові точки у поєднанні з 10-бітними панелями демонструють у 64 рази більше кольорових комбінацій, ніж звичайний телевізор на основі 8-бітної панелі, а це загалом близько 1 мільярда відтінків. Від замаскованого хамелеона до метеликів кольору їхнього середовища. Ось чому квантові точки такі важливі. Побач цей світ таким, яким він є. Оце так TV. Samsung SUHD TV.